Як дихати технікою трансформаційного дихання? Лежачи, сидячи чи стоячи, знайдіть впевнену позицію, розкрийте долоні і витягніть руки на рівні плечей. Очі відкриті. Зосередьтесь на власному запиті. На повному видиху схлопуємо долоні, постійно утримуючи їх міцно біля грудей. Постійний акцент лише на вдосі. Видих вільний. Дихаємо лише ротом. Циркулятивний режим від середнього до швидкого. Очі закриті до повного завершення дихальної сесії. Уся увага в тілі. Спостерігайте за своїми відчуттями. Якщо вас щось почне сильно бентежити, можете сповільнити ритм чи зупинитись, щоб потім обов'язково продовжити і завершити процес. Орієнтовний час активної сесії – п'ятнадцять хвилин. Час може бути і меншим. Індикатором правильного завершення трансформаційного процесу є відчуття реального проходження точки катарсису, вивільнення, інсайтів та послідуючих легких, приємних відчуттів тепла в тілі. Після проходження точки катарсису додаємо декілька хвилин для інтеграції отриманого досвіду та стану. Розхлопуємо руки на різкому, глибокому вдосі та відкриваємо очі. Погляд вище горизонту. Сповільнюємо дихальний ритм до звичайного. Руки тримаємо протягом хвилини в розкритому стані і відчуваємо себе в тілі з новими відчуттями. Очі весь час відкриті. Отримуємо стан свідомого бачення і тричі проговорюємо «Я є я». І м'яко кладемо руки на груди. Фіксуємо для себе свої внутрішні трансформації.